Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Малята, а чи знаєте ви свійських тварин? Ось послухайте загадки. З рогами, а не бик, доять, а не корова. Хто ж це? Так, вірно, це коза. Сіре, біле, пухнасте, схоже на зайчика. А ця загадка про кого? Вірно, це кролик. Молодці, малята. Далі. Лахматенькі, вусатенькі, лапки м'якенькі, а кіхтики гостренькі. Хто ж це? Вірно, це котик. Молодці, діти, ви дуже уважні і кмітливі. А сьогодні я хочу познайомити вас ще з іншими свійськими тваринами. І мала, і кучерява, і тихенька, і ласкава, має брата баранця, називається? Вірно, вівця. Якщо жіночої статі – вівця, а якщо чоловічої – баран. Можна ще сказати на нього баранчик, баранець. А ось ще одна загадка. Я красивий, я великий, як біжу, то в'ється грива. Хвіст у мене довгий-довгий, хвіст у мене мов шовковий. Хто ж це? Так, вірно, це кінь. Якщо чоловічої статі, то кажуть кінь, жеребець, а якщо жіночої, то кажуть кобила. Діти, подивіться уважно, яка шерсть у вівці, а яка у коня. Так, у коня коротка шерсть, а у вівці довга. А можна ще сказати так, вівця довгошерста, кучерява, а кінь короткошерстий. Діти, а де живуть ці тварини? Так, у людей, у селі, на фермі. Вівці живуть у вівчарні, а коні на конюшні. Тварин доглядають люди. Людину, яка доглядає овець, називають пастух або вівчар. А людину, яка доглядає коней, називають конюх. Коні дуже гарні, вони стрункі, швидкі, вміють швидко, швидко бігати, а ще їх називають бігові.
Кожна тварина вміє розмовляти по-своєму. Кінь ірже, і він вміє ржати або іржати, а вівця мекає. Вівці дуже корисні тварини, вони дають нам шерсть, або, правильно сказати, вовну. Люди стрижуть ножицями овець, а потім роблять різні вовняні вироби, теплі рукавички, шкарпетки, светрики, шапочки. Дякую вам, малята, за увагу. До наступної зустрічі!